Телефон для довідок 051 52 9 10 45 або 9 36 93. Хочете мати професію, котра вам насправді знадобиться в житті і яку до того ж можна отримати безкоштовно? Тоді чому ви й досі не подали документи до Маринівського професійного аграрного ліцею? Професії агропромислового комплексу, сфери торгівлі та громадського харчування для людей, які зможуть себе реалізувати в шаленому ритмі сучасного життя, особливо на півдні України, який славиться хліборобством та зеленим туризмом. Підготовка кваліфікованих робітничих кадрів – така візитівка Маринівського ліцею.
Для підготовки висококваліфікованих працівників ми маємо всі належні умови. Це і укомплектовані навчальні кабінети, це укомплектовані усім реквізитом, необхідним для підготовки барменів. Це навчальний бар, в якому ми зараз знаходимося, це навчальні лабораторії для кухарів.
Словом, для навчання та дозвілля в ліцеї є все необхідне. Кабінет спецдисциплін, де встановлено більше 40 комп'ютерів, зручний конференц-зал, бібліотека, футбольне поле та спортивна зала, де займаються чемпіони району, а також будинок культури, де мають змогу розвивати свої таланти хлопці та дівчата з різноманітними смаками та поглядами на життя.
Є дуже багато спортивних секцій, дуже добра, хороша є у нас бібліотека, де ми реферати готуємо, читаємо, до уроків готуємось.
Всі кабінети технічно забезпечені, мають всі необхідні об'єкти для нашого навчання.
Кабінет тракторів та автомобілів і кабінет сільгоспмашин вражають своїм устаткуванням, котре не просто відповідає усім державним стандартам з підготовки кваліфікованих робітників, а й викликає зацікавлення у юнаків, які навчаються тут. Оволодіти професією тракторист-машиніст сільгоспвиробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин, а також кухар, бармен, продавець та оператор комп'ютерного набору. На базі 9 класів можна за 3 роки, на базі 11 класів за рік. Стати кваліфікованим водієм у Маринівському аграрному ліцеї можна як після 9 класу, термін навчання 3 роки, так і після 11-го, усього за 5,5 місяців. Тим, хто вирішив здобути професію кухаря чи бармена, пощастить двічі. В цьому ліцеї є висококласні лабораторії, оснащені усім необхідним. Саме тут вчать створювати шедеври. До того ж, педагогічний склад на чолі з директором Миколою Косінчуком наполегливо дбає про майбутнє.
Ми дітей кожного року направляємо на практику виробничу. Це дає змогу дітям дійсно поширити свої інтелектуальні знання, професійні знання, набути навичок професійних. Тому дуже часто ми проходимо саме виробничу практику на Базах відпочинку Чорноморського узбережжя.
Беззаперечна перевага Маринівського ліцею – безкоштовне навчання. До того ж, учні забезпечуються триразовим харчуванням та проживанням у комфортному гуртожитку, а ще стипендія від 275 гривень. Маринівський професійний аграрний ліцей знаходиться за адресою: Доманівський район, село Маринівка, вулиця Радгоспна, 8. Звідси починається дорога кваліфікованого і успішного професіонала.